Доєднаємо зараз до нашого етеру також Олексія Голобуцького, це політтехнолог, він вже є з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю.
Доброго дня, слава Україні. Пане Олексію, давайте, знаєте, що би я з вами хотіла обговорити?
Героям.
Значить, ну, звісно, хай простять мене всі свідомі громадяни за те, що ми будемо згадувати цього російського діяча Дмитрія Мєдвєдєва. І не, не для кого не секрет, що він розроджується якимись нісенітницями через день у своїх соціальних мережах, але останнє, що він написав, ну, звісно, воно вражає. Така відкрита ненависть до українців, це ще потрібно пошукати. І що він пише? Що значить, ну, що Україна не може бути самостійна держава і все таке інше, але що пише? Що, значить, ймовірність нових нападів, вона буде стабільно високою завжди, п'ять років, десять, п'ятдесят, що Росія буде нападати, і цьому не завадить ем, ніяка, значить, ем, ніяка бумажка о безопасності, як він пише, яку підписали там з Заходом чи з Європейським Союзом, і навіть якщо Україна вступить в Є С і в НАТО, все рівно буде висока, значить, ймовірність того, що Росія буде і далі нападати на ем, нашу країну. І знаєте, воно дуже гарно корелюється з тим, що зараз ми дедалі частіше і частіше чуємо від політиків про якісь мирні переговори, про необхідність долучення до цих мирних переговорів Російської Федерації, про що нам заявив міністр закордонних справ Швейцарії кілька днів тому. Чи, значить, чи дійде до західних політиків ось цей меседж, який, значить, Мєдвєдєв, ну, зрозуміло, він писав там на свою аудиторію це все, але чи, чи зрозуміють вони цей меседж?
Ну, хочеться все вірити, бо якщо брати, прибрати версії і зрозуміти, що все ж таки це бувший президент Росії, а заступник голови, заступник секретаря, тобто радбезу їхнього, так, російської людина, яка зараз відповідає перед Путіним за оборонну промисловість. Ну, тобто це не, це не якийсь маргінал, який там написав якусь, якусь маячню, і ми це читаємо. Це людина, яка, ну, ну як мінімум, входить в коло наближених до е, Путіна. І це така певна програма. В... Мені, мені, чесно кажу, мені це більше подобається, ніж слова Путіна, так, і слова багатьох інших. Е, я розумію, я, я потім трохи пізніше скажу, яка причина цього всього написаного, але це подобається більше, це чесно. Це не виглядає, як каже наш класик Підерев'янський, сикливим нацизмом, так? Це такий справжній нормальний нацизм. Абсолютно. Українці не повинні існувати, в принципі. От просто, в принципі, не повинні існувати. Їх треба ліквідувати, знищити і взагалі, так мовити, вони можуть перебувати тільки в формі е, напіврабів в, в теренах Російської Федерації. Все. Інших варіантів немає. І це така, так мовити, За його словами, це ж ніхто, так мовити, не, не придумав, за його словами, це вічна ціль Росії. Про це я кажу роками, розповідаючи про хороших русських і про всіх, всі, ну, вже набридло про це слухати і, і читати про бажання, що це виключно Путін і так далі. Це він оформив, оформив програму російського народу, російського імперіалізму, російських взагалі ідея, найголовніше, нарешті вона хоч трохи оформлена стала. Україна не повинна існувати в принципі. Це найголовніша задача Росії. А вже якщо вже розглядати е, з точки зору, для чого це робиться, для чого Медведєв, який відомий був п'ятнадцять років назад як ледве не ліберал, там найбільший в Росії, так? Ну, по-перше, почнемо з того, що е, цю нішу ура-патріотів, вона зачищається конкретно. Стрелков в тюрмі, е, інших залякали. І, в принципі, це входить в наратив Путіна, е, в цю гру, що є він поміркований так, а є такі, що стеруть там з, з лиця землі все, що завгодно. Це інші. І це може бути. І бажано, щоб це інші, це були не якісь маргінали типу Стрілкова, які все ж таки не зовсім підконтрольні Кремлю були. Ну, не, не, а свій конкретний Діма Медведєв, який може кожен там випити пляшку Фінляндії і написати все, що завгодно. Так? І на цьому фоні якраз сьогодні, до речі, була заява Лаврова, яка повторює слова Путіна про те, що Росія, це Україна не хоче переговорів, війна давним-давно вже закінчилась, а тільки це залежить від, навіть не від України, а від хазяїв України, які не дають Україні сісти за стіл переговорів. Очевидно, що е, моя версія така, що все ж таки вони порахували наслідки великої мобілізації для Росії, е, і зрозуміли, що це, ну, це, це дійсно буде просто дуже серйозний удар по, і по Путіну, і по системі. І бажано їм на даний момент, мені здається, заморозити ситуацію. Тобто все те, що вони завоювали, це абсолютно, звичайно, не обговорюється, вони залишають за собою а, і вступають такий довгий переговорний процес, роки там на три-чотири, накопичити сили, якось вирішити питання з, не з мобілізації, а з людьми, просто які мусять воювати в наступній війні. Ну, а далі побачимо вже, так би мовити.
Почула вас, пане Олексію. Спасибі величезне. На жаль, сьогодні в нас трішки менше часу, ніж зазвичай, але, звісно, будемо вас запрошувати до діалогу найближчим часом. Бережіть себе і до наступних зустрічей. Олексій Голобуцький, політтехнолог, був з нами на прямому зв'язку.